Не наш, не наш. Так, то куди? Мальчик, ти наперед, да?
Чого? Хочеш ти?
А ти ж знімаєш камеру.
Ну, та трошки знімаю.
Водички, водички налити сюди в термоса хочу. Ні, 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 мені гарячою.
Ой, ой, ой.
Добрий ранок.
Випив уже половину за чотириста п'ятдесят кілометрів. Тобто, які порахувати у мене розход чаю? чотириста п'ятдесят поділити на літру. <laughs> Не такий, не такий, жодного.
А до туалета скільки раз сходив?
Не такий великий розход чаю, як бензину.
Куда то все влізає?
Але на початку черги, що на, на футбол без черги пускають.
О!
Але то таке. Хлопці, куди ви їдете?
Ми нікуди не їдемо, ми ото в Польщі підробляємо за двадцять гривень помити тобі стекло.
Треба. Не куди, а звідки? Звідки треба розуміти, головне, що звідки. Видно одразу, що ми з України, правильно?
Та видно, видно.
Працьовиті.
Польські курва комарі.
Дев'ять з половиною годин, друзі, зайняла у нас дорога із Києва до Варшави. Я зараз знаходжуся на стадіоні Народовий, де вже зовсім скоро буде творитися історія. Підопічні Мирона Богдановича вже вийшли на тренування, і завтра вони саме на цьому газоні будуть, сподіваємося, здобувати позитивний результат для всієї України. У мене в руках акредитація на фінал За таку акредитацію, як і за квиточок, фанати віддають шалені гроші, але не тут то було. Я спеціально приїхав до Варшави, щоб постачати вам ексклюзивні коментарі, ексклюзивні відеоматеріали спеціально для глядачів Громадського. Тому залишайтеся на нашому каналі, адже попереду, попереду нас з вами чекає ще багато чого цікавого.